Сердечно вітаю усіх шановних учасників нашої духовно-просвітницької християнської програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу, щоб ми зосередили нашу увагу на особливих істинах, які стосуються нашої долі, і буду їх озвучувати від самого початку Біблії до самого кінця. А це означає, що вся ця Божа книга, у неї немає такої сторінки, яка би не могла бути присвяченою нашій добрій, щасливій долі. Але, звичайно, що ми живемо у той час, коли навіть люди, які абсолютно не вірять в Бога, а чомусь це слово апокаліпсис, кінець світу, десь у всіх на устах. Вони не знають, звідки це слово походить і як то, коли то буде той кінець світу. Але коли бачать небувалі стихійні лиха, коли бачать надзвичайно моральне падіння роду людського, то ці слова звідкись беруться у словниковому багажі людей. Що характерно, що про кінець світу чи про останній Божий суд над народами світу Господь об'явив язичницькому імператору Навуходоносору. Це другий розділ книги Даниїла. Здавалось би, чому не побожному пророкові, а нечестивому язичницькому імператорові? Він дуже був зворушений, коли Даниїл, натхнений Духом Святим, пояснив. Він навіть впав перед ним, приніс йому дари, почесті.
Але не взяв собі це до серця, оскільки там було показано величезний бовван із різних матеріалів, але голова була золота. Він зрозумів, що це він, така золота голова, що його царство ніколи не зруйнується. І після того наказує збудувати, вилити пам'ятник тридцятиметрової висоти золотий в честь свого імені. А хто йому не поклониться, той буде вкинутий у вогненну піч. Така людська природа. З одної сторони, ніби щось Боже прокинулося, а з другої сторони егоїзм свій бере верх над усім. І він так і зробив. І побожні три юнаки ізраїльські були вкинуті в піч, і там він побачив славу Господню, яку він так зневажав. Але мусимо зрозуміти, оця істота людського імені, свого імені. Це найстрашніша, найжахливіша зброя сатани. Це зброя Антихриста. Христос так сказав, що інший, я прийшов в ім'я Отця, а інший прийде в своє ім'я, того приймете. І тут чому я відкриваю перші сторінки Біблії? Після потопу, після того, що люди зрозуміли, що не можна змагатися з Богом, у них знову ж таки оця злоякісна бацила торкається їхньої свідомості. І ось що вони кажуть. І сталося, як вони, це одинадцятий розділ книги Буття, першої книги Мойсея, коли вони мандрували від сходу сонця, то знайшли рівнину Шинеарської землі і там оселилися. Четвертий текст. І сказали вони: нумо споруджувати місто із баштою, щоб її верх досягав до небес, і зробімо собі пам'ять, щоб не розпорошитись нам по землі. Люди не думають про розвиток господарства, промисловості, освіти, медицини, а насамперед збудувати собі пам'ятник своєму его. І цей пам'ятник названий Вавилон. Залишки його десь зберігаються на території Іраку сучасного, так звана Баальбекська тераса.
Господь зруйнував цю ідею. Господь не дозволив, щоби люди через свою власну облуду шкодили своїй долі. Він дуже делікатно людей врятовує. І коли ми переходимо до останніх сторінок священного Слова Божого, ми бачимо Боже повеління, Божий заклик. Отже, це був символ тільки егоїзму і своєї власної, власної шаноби. Те, що сьогодні охопило усе людство. Господь бачить світ сьогоднішній як велетенський духовний Вавилон, коли культ особи, культ власного імені, культ неправди і всілякої облуди полонив рід людський. Господь не дивиться нейтрально на цю недолю, яку народ собі сам створює, і кличе. Ось його заклик, книга Об'явлення, Апокаліпсис, вісімнадцятий розділ, з четвертого текста читаю. «І чув я інший голос з неба, що говорив: вийди з неї, народи мій, щоб не мати вам спілки в гріхах її, і щоб не прийняти вам покарань її». Це символічно говориться не про якусь державу, а говориться про всесвітню агресію егоїзму власного людського імені і гордині. Дійшли вже гріхи її аж до неба, і згадав Бог про неправди її. Відплатіть їй так, як вона відплатила вам, і вдвоє подвойте їй, згідно з ділами її, удвоє налийте до чаші її, в якій вона годувала вам вино. Скільки вона себе славила і розкошувала, стільки завдайте муки їй і смутку, і так далі.
Це фінал, це Божий вирок, що оце той кінець світу для беззаконних, які не послухалися цієї, цієї Божої ласки. Це дійсно буде сумний, тем, темний і зловіщий кінець. Для спасенних людей такого кінця світу не існує. Як це буде виглядати, то почуємо згодом через одну-дві хвилини.
Подивись на цілий світ і побачиш, подивись на цілий світ і почуєш, хто створив цей почерк теж одного, небо й земля прославляють його. Саме той, хто лічити може зорі, саме той, хто глибини знає моря, хто так любить всіх, хто є спасом всіх, саме він Господь, саме він.
Мусимо врешті-решт розуміти, дорогі християни, брати і сестри, що Біблія – це Божий закон, це Божі обітниці, яка наповнена людинолюбством Божим, довготерпінням, милосердям, вибачливістю. Але це і книга Божого правосуддя. І ми повинні дивитися реально, заглядаючи в її священні сторінки, чи до віку Господь буде миритися із тим, тими викликами, які люди виставляють всемогутньому Богові, які приводять цілі держави до великого морального розтління, коли разом із агресіями воєнними, стихійними лихами в роді людському намножується розтління моральне, узаконюється огидний содомізм і всіляка нечистота у стосунках між людьми і їхнє відношення, зухвале відношення до всемогутнього Бога. Слово Боже визначає фінальні сторінки історії людства. І ще раз підкреслюю, для спасенних людей фатуму в Біблії не передбачено і в Божому плані. Для людей, які мають в собі високий дух Божий, які покорені і ведені Духом Святим, як древній той Симеон, який благословляв Спасителя нашого в Єрусалимському храмі, для них кінця світу не існує. Вони просто переходять від однієї невидимої реальності, коли вони Царство Боже могутності і владі своїй плекають в собі, і в один славний великий день будуть підхоплені на очах всіх народів світу назустріч Господу і перейдуть у вічну славу невидимого, всеохоплюючого, сьогодні невидимого, потім всеохоплюючого Небесного Царства, про що ми мовимо в молитві «Отче наш, нехай буде воля Твоя, і нехай прийде Царство Твоє, воля Твоя як на небі, так і на землі». Як Господь оцінює оцей спротив людський проти себе? Послухаймо двадцять четвертий розділ пророка Ісаї, який фінал людство готовить собі. Читаю з п'ятого текста. Бо земля вся зледащіла під своїми мешканцями, бо вони переступили закони, змінили постанови, зламали вічний завіт, тому-то пожере прокляття землю, і мешканці її будуть покарані. Вони будуть попалені, і небагато залишиться людей.
Це сумно читати, але це є якраз те, про що люди несвідомо говорять кінець світу. І тут же в цьому двадцять четвертому розділі ми чуємо долю спасенних людей, людей, які не пошкодили в собі велич і могутність Небесного Царства і ведення Духа Святого в них. Читаю з чотирнадцятого текста цього ж двадцять четвертого розділу. Тільки праведні в той же час судів Божих піднесуть свій голос, будуть радіти задля величності Господньої, голосно викликуватимуть зі сторони моря. О, шануйте на сході Господа, на островах морських хваліть ім'я Господа Бога Ізраїлевого. Від найдальшого краю землі чуємо пісню «Слава праведному». А я ж промовив: нужда моя, нужда моя, горе моє і так далі. Це людина, яка не впоралася з собою, може сказати: нужда моя, горе моє, коли реально люди побачать свою долю, своєї зухвалості, свого власного імені і своєї відкритої безбожності. Що люди роблять сьогодні? Звичайно, кожна людина думає, як себе врятувати. Ми знаємо, що на початку, коли Бог дарував нам незалежність у дев'яносто першому році минулого століття, у нас нараховувалося, хто казав, п'ятдесят два чи п'ятдесят п'ять мільйонів. Сьогодні сумом констатують, залишається на теренах ледве тридцять мільйонів. Люди рятуються. Що з того порятунку вийде? Господь теж це передбачив. Руйнуються сім'ї, руйнується економіка, держава слабне.
Господь передбачив, який результат буде із тих втікачів і з тих, які бажають своїми власними засобами себе врятувати. Це той же пророк Ісаїя, тринадцятий розділ, читаю з одинадцятого текста. Господь каже: «Я покараю людство, не один народ, за зло і безбожників, за їх беззаконня. Зроблю кінець гордині пишних і впокорю гордих гнобителів. Я вчиню так, що люди будуть дорожчі від золота чистого і мужі дорожчі від золота офірського. Тому-то я потрясу небом, і земля порушиться з свого місця від палкого гніву Господа в день палаючого гніву Його». І ось як будуть поводитися люди. чотирнадцятий текст. Тоді буде народ, немов та сарна, що за нею гонять, мов вівці, залишені на призволяще. Тоді кожна людина повернеться до свого власного народу і побіжить кожний до свого рідного краю. Але кого знайдуть, той пробитий буде, а кого схоплять від меча, загине. Дехто трактує цей, ага, зараз порозліталися українці по різних країнах, а прийде час, що в Україні єдиній буде велика свобода, і жодні Божі навідання не досягнуть її, і всі будуть повертатися до України. Ні, це неправильно. Господь говорить, що люди будуть метатися у своїх, своїх е, бажаннях, то, може, до краю свого повернемося. А тут ясно написано, що Боже навідання прийде всюди, тому що у Господа немає того місця сховку, де би люди знайшли таку частину планети Земля, куди гнів Божий і суд Божий не досягне. Але є єдине місце, любі мої, це ім'я Господа, Вседержителя. Так сказав свій час мудрий Соломон: ім'я Господа – це сильна башта, і праведник там ховається і є безпечний. Цього ж Ісаїї чуємо Такі слова: «Народе мій, зайди в свої оселі, закрий за собою двері, поки гнів Божий пройде». Нема такої оселі. Є людина, яка є храмом Божим, і тому не руйнуймо Божий храм. І де б ми не були, в яких б ми екстремальних ситуаціях не знаходилися, там, де ми зберегли непорушність і непошкодженість Божого храму, яким є наша людська особа, тоді жодне лихо і навіть навідання Господні не досягнуть. Господь кличе нас: народе мій, схаменися і покинь усяку облуду і довіру всіляким провокаторам, і повернися всім серцем до мене, тому що я є Господь, говорить Господь через Ісаю того же в сорок п'ятому розділі, до мене зверніться всі кінці землі і будете спасенні, бо я Господь і іншого немає. Хай Боже благословення спочиває на всіх нас, і ласка Його нехай покриє нас і захистить від будь-яких буревіїв, які прийдеться ще переживати, але з Господом фатуму немає. Але мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!